Львівський аеропорт може відновити роботу. Про це заявив очільник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. За його словами, литовище ймовірно слугуватиме як гуманітарний коридор. Ливе відкриття аеропорту – Як це для нас, можливість таких речей, які ми дуже чекаємо. Це питання справді було піднято, і ми надіємо, що так є зерновий коридор. Так можливо, буде і гуманітарний коридор, який може бути забезпечений європейським Союзом. Про це Максим Козицький розповів за підсумками підписання у Львові програми сполучення України. З країнами Європейського Союзу. Ця угода дозволить українським підприємствам отримати грошову допомогу у розвитку транспортної, енергетичної та цифрової сферах. Також завдяки цій співпраці Україна може вирішити питання черг на українсько-польському кордоні. Відтак на Львівщині, ймовірно, збільшать кількість пропускних пунктів, що істотно покращить транспортне сполучення.